Ви розкажіть, будь ласка, звідки ви, як ви опинилися тут у Первомайську і чим займаєтеся?
Да, доброго дня. Значить, зовут мене Наталія Бондар. Е, Я приїхала з Херсона, е, десять років вже займаюся реабілітацією дітей на конях. Тобто я керівник громадської організації «Коні добра». От, в Херсоні ми цим займалися вже багато років, і тепер під час окупації ми не змогли виїхати, а коли нас звільнили, нам волонтери допомогли, і ми переїхали спочатку, ну, как би, в Первомайськ, а з Первомайську вже в Чаусово два нас Аркадій е, Олексійович Карнацький прийняв з до-, з доброю душою.
І ви безпосередньо там зараз...
Зараз, да, безпосередньо ми живемо в Чаусово два з конячками, з собачками, з кроликами, ну і ми.
Угу. От, власне, ви сьогодні були учасницею цього тренінгу. От для вас, яка людина опікується здоров'ям інших, наскільки важливим є те, що сьогодні обговорювалося?
Е, ну, це дуже важлива тема, е, тому що, е, дуже багато обговорювалося, ну, різні питання, але ж для мене дуже близька це інклюзія, коли, е, люди хочуть, але ж не можуть, тому що нема фахівців, нема, е, комфорту, нема інших якихось потреб для людей з інвалідністю, які б могли б приходити в такі заклади різні, да, але ж не мають можливості, бо не знають люди інші, що з ними робити, як до них підступитися і як з ними обговорити ті чи інші питання. Ну, це дуже, для мене це дуже турбує інклюзія.
Угу. Наталочка, у вас там в Херсоні тоді на високому рівні ж було поставлено це питання, так?
Ну, ми повинні вже були перед війною подати, е, документи. Ми цілий рік працювали з неврологами, з медиками вже, от, і повинні вже додати були звіти в Міністерство охорони здоров'я. Але ж так все і залишилось. Я дуже, ну, депресувала по цій, по цій темі, але ж слава Богу, що в мене є віра, є натхнення, надихаюся, как би, і поплакали трошки, та й пішли далі, далі, як каже Олена Петрівна. І все, і далі будемо працювати.
Угу. Ви сьогодні готові повернутися до цієї теми?
Так, готова повернутися до цієї теми і почати ту справу, яку ми почали десять років тому, і опять, можна сказати, з нуля, але ж я готова її піднімати знов.
Угу.
Пусть в Перво-, не в Херсоні, але ж в Первомайську, але ж я готова піднімати цю тему.
Дякую, удачі вам.
Дякую.